Я Стрюк Олександр Сергійович, аспірант Чорноморського національного університету імені Петра Могили, представляю кафедру інтелектуальних інформаційних систем і презентую доповідь нашу спільну з Юрієм Гантелійовичем Кондратенком, доктором технічних наук, професором. Тема нашої доповіді називається «Методи прикладного застосування генеративних змагальних мереж при обробці графічних даних». Це структура нашої доповіді, вступ, базис генеративно-змагальних мереж, переваги і недоліки, сучасні дослідження в галузі генеративних змагальних мереж, експериментальні результати, результати і висновки. <clears throat> Отже, вступ. Генеративні змагальні мережі, або скорочено ге зе ем, стали трансформаційною силою в царині генеративного штучного інтелекту, змінивши підхід до різних областей від комп'ютерного бачення до обробки природної мови. Їх здатність створювати штучні зразки, які імітують реальний розподіл даних, вплинула на інновації та широке застосування в різних секторах. Однією з ключових сфер застосування ге зе ем сьогодні є обробка графічних даних. Спектр застосування ге зе ем має широкий діапазон, що включає генерацію фотореалістичних зображень, створення нових хімічних молекул і матеріалів, покращення інструментальних телескопічних знімків, синтез біометричних даних, збільшення роздільної здатності фотографій, створення і виявлення шкідливого програмного забезпечення, а також виявлення аномалій в різноманітних прикладних галузях, таких як кібербезпека, медицина, зміни клімату, природні науки тощо. Ще важливою ремаркою я хотів би додати, що, на мій погляд, саме генеративні змагальні мережі в дві тисячі чотирнадцятому році дали такий свіжий поштовх в глибинному навчанні щодо генеративного штучного інтелекту взагалі, оскільки на сьогоднішній день ми маємо таке багате розмаїття генеративних систем, таких як дифузійні моделі та великі мовні моделі. Але от, на мій погляд, такий поштовх цьому сплеску генеративного штучного інтелекту дали саме генеративно-змагальні мережі, коли Іан Гудфеллоу, який вважається автором цієї архітектури, вперше опублікував свою роботу. Базис генеративно-змагальних мереж. Отже, це архітектура глибокого навчання, що характеризується змагальним підходом до навчання та здатністю до генералізації можливостей через трансферне навчання. ге зе ем здатні генерувати високоякісні штучні зразки, які можуть бути використані як додаткові навчальні дані для інших систем штучного інтелекту, наприклад, нейронних мереж, що вирішують завдання бінарної класифікації, сегментації або прогнозування. Додаткові навчальні дані також здатні підвищити точність вже існуючих моделей нейронних мереж.
Г З М функціонують шляхом навчання двох нейронних мереж – генератора та дискримінатора. Генератор, в свою чергу, приймає вектор випадкового шуму як вхідні дані та продукує синтетичну вибірку, яка, яка нагадує реальні дані. Але сьогодні є і інші моделі, там, де генератор приймає реальні дані, а також реальні дані комбіновані із шумом, не тільки вектор випадкового шуму. Тобто це опис ще першої клас-, класифікації конвенційної моделі. <clears throat> Дискримінатор, в свою чергу, приймає як реальні, так і синтетичні зразки, як вхідні дані, та ідентифікує їх. Тобто це підробка чи все ж таки це реальні дані. Дві мережі е, конкурують, грають у таку м, гру в, в змагальний навчальний процес, схожий на е, протистояння, коли генератор намагається змусити дискримінатор е, повірити, що його синтетичні зразки є справжніми, а дискримінатор намагається точно ідентифікувати справжні е, та підроблені зразки. Тобто м, генератор намагається е, перехитрувати дискримінатор, змусивши його повірити е, і класифікувати синтетичний зразок як реальний. На рисунку номер один можна побачити базову схему класичної конвенційної генеративно-змагальної мережі, яку представив свого, свого часу Іен Гудфеллоу, опублікувавши свою роботу. <clears throat> До переваг генеративно-змагальних мереж можна віднести те, що вони є ефективними для генерації багатовимірних складних даних, таких як зображення або фотографії, мають високий рівень генералізації, тобто їх можна застосовувати до широкого колу завдань, не тільки пов'язаних з графічними даними, або а до будь-яких е, даних взагалі. Знаходять ефективне застосування в науці, технологіях і індустрії як такої, а також е, одним з головних властивостей є контрольована генерація. До недоліків генеративно-змагальних мереж е, можна віднести складний процес налаштування гіперпараметрів та взагалі процес дизайну архітектури. Вони можуть страждати від колапсу режиму. Якщо стисло, то це ситуація, коли модель вчиться генерувати дані, але їй бракує розмаїття, різноманітності в зразках, які вона синтезує. Тобто зразки, які вона генерує, вони схожі один на одний або взагалі мають однаковий вигляд. Наступним недоліком є проблема зникаючих градієнтів, а також трудомістка оцінка показників продуктивності, оскільки окрім Візуальної оцінки якості зразків, сто відсотків ефективних методів оцінки точності моделі їх на сьогоднішній день немає. Є, є досить ефективні альтернативні, наприклад, як F I D, Fréchet Inception, Inception Distance, але вони ефективні тільки в комплексі. Тому на сьогоднішній день от проблема оцінки продуктивності, оцінка точності моделей на базі генеративних змагальних мереж, вона є відкритою. Сучасні дослідження в галузі генеративних змагальних мереж. Окрім загальновідомих сфер застосування Г З М, таких як наука, інтерактивні медіа, реклама, відеоігри, сьогодні даний тип штучних нейронних мереж знаходить широке застосування і в інших практичних царинах, як от кібербезпека, аудіосинтез, трансферне навчання, медицина, криміналістика, три де-моделювання, виробництво нових ліків та інше. <clears throat> Сучасні дослідження в галузі е, генеративних змагальних мереж. Е, Г З М також відіграють важливу роль у дослідженнях у галузі комп'ютерного зору. Вони можуть суттєво поліпшувати зображення, отримані телескопами та розвідувальними дронами, а також використовувати методи для виправлення розмитості, заповнення пробілів та підвищення роздільної здатності зображень. Це призводить до значного покращення результатів існуючих систем глибинного навчання, розширюючи їхні можливості та підвищуючи точність обробки зображень. З метою оптимізації стратегії проєктування Г З М, яка б забезпечила більш стабільне і ефективне навчання з метою покращення точності моделей, авторами доповіді було проведено ряд експериментів по вдосконаленню архітектури Г З М. І далі буде стисла характеристика чотирьох наших експериментів, які ми проводили. Перша спроєктована модель була створена з метою синтезу реалістичних зображень, схожих на зразки з набору даних MNIST. Цей набір даних був обраний тому, що він, робота з ним не вимагає високої обчислювальної потужності, тобто не вимагає наявності потужних відеокарт, і такий експеримент можна з легкістю проводити навіть на простих машинах, навіть на ноутбуках. Цей набір даних складається з рукописних цифр. <clears throat> Його розробив відомий вчений Ян Лекун. Щоб досягти цього, автори імплементували кілька методів і технік оптимізації, застосували функції активації Leaky ReLU, бінарну крос-ентропійну функцію втрати та одностороннє згладжування міток для стабілізації навчання. Використання згладжування міток передбачає призначення цільового значення в рамках нуль дев'ять реальним зображенням замість радикального, радикальної одиниці. Тобто не між нулем а одиницею, а між нулем і нуль дев'ять, що може зробити навчання дискримінатора більш надійним. В принципі, експеримент підтвердив це. Ми також використали оптимізатор Adam замість стохастичного градієнтного спуску з низькою швидкістю навчання та виключили шум як вхідні дані для генератора, для поступового генерування зображень. Так само ці параметри підбиралися експериментальним шляхом від менш вдалих результатів до більш вдалих. Наступна модель, ми, яку ми сконструювали, базувалась на глибокій згортковій генеративно-змагальній мережі, але адаптувавши архітектуру до нашого датасету, який ми обрали, це був Sokoto Fingerprint датасет, який складався з відбитків пальців, там їх різні пальці з шестисот різних суб'єктів. Отже, друга модель була спроектована з метою синтетичного відтворення фотореалістичних зображень відбитків, відбитків пальців, як такої не досить популярної серед генеративних нейронних мереж візуальної структури, оскільки вони мають певні складні особливості своєї архітектури. <clears throat> Відбитків пальців, які б за спектром властивостей відповідали реальним біометричним даним. У рамках даного експерименту були використані різні техніки оптимізації для досягнення найкращого результату в генерації зображень. Автори спроектували архітектуру з використанням згорткових нейронних мереж. У порівнянні з першою, там була звичайна без згорткових нейронів і шарів. Генератор був створений з послідовності транспонованих згорткованих шарів з функцією активації ReLU та Batch Normalization методом для підвищення стабільності. Дискримінатор також мав згорткові шари з функцією активації Leaky ReLU, на відміну від генератора, який мав звичайне ReLU, та Batch Normalization метод так само. Також було застосовано бінарну кросентропійну функцію втрати, як в попередній моделі був використаний звичайний алгоритм Minimax. Крім того, були використані різні швидкості навчання, окремо як для генератора, так і для дискримінатора для оптимізації їх процесу навчання і для кращого досягнення конвергенції. <clears throat> Третім експериментом з вдосконаленням архітектури Г З М було, була розробка моделі з претренованими вагами, ваговими коефіцієнтами. Метою експерименту було продемонструвати, встановити, точніше, можливість генеративно-змагальних мереж покращувати зображення, використовуючи техніку Super Resolution. Для проєктування власної мобільної модифікації це система була розроблена як прототип, як proof of concept для мобільних пристроїв.
Значить, для збільшення ми спроектували модель для збільшення роздільної здатності на базі E S R GAN, тобто це Enhanced Super Resolution Generative Adversarial Network, з попередньо навченими ваговими коефіцієнтами та змінними параметрами інтерполяції, що забезпечило плавне керування та точне, точніше налаштування моделі нейронної мережі. Як бенчмарк ми використали два різних набори даних, які є у вільному доступі. Це той ж самий, що ми попередньо використовували для попередньої моделі SOHCAHTOA Fingerprint. І наступний, це теж досить популярний в машинному навчанні набір, це Birds чотириста, розроблений спеціально для класифікації зображень видів птахів. Розмір усіх тестових зразків ми зменшили до дев'яноста шести до дев'яноста шести пікселів. Це випадковим чином вибране початкове зображення, щоб не навантажувати систему зображеннями з високою роздільною здатністю. І перетворено у формат P N G за допомогою бібліотеки Python P I L. Задачею було збільшити роздільну здатність цих експериментальних зразків у чотири рази. Тому роздільна здатність кінцевого зображення мала бути триста вісімдесят чотири на триста вісімдесят чотири пікселя. Після обробки обраних наборів зображень <clears throat> за моделлю ми все ж таки отримали очікувані результати. На наступному слайді ми бачимо це зразки з двох різних датасетів, тобто рисунок чотири і рисунок шість, відповідно, це зменшені семпли з цих датасетів, а рисунок п'ять і сім – це вже збільшення за допомогою моделі. Знову ж таки, не з усіма типами зображень модель продемонструвала високу ефективність. Чому це тема для окремого дослідження? А от конкретно з цими двома, з відбитками пальців і з птахами, вона продемонструвала, в принципі, чудові результати. Наступним експериментом було спробувати застосувати генеративно-змагальні мережі як базу для виявлення аномалій, враховуючи особливість цієї архітектури нейронної мережі. Ми розробили концепцію застосування такої моделі для виявлення аномалій у графічних даних із застосуванням нечіткої логіки, нечіткових, нечітких множин і лінгвістичних термін, термінів для більш ефективної фіксації типового розподілів даних. У графічні дані обрали як найбільш зручні для такого типу експериментів, оскільки це експериментальне дослідження, це було більше як proof of concept, тобто для того, щоб ми експериментальним шляхом змогли встановити, чи взагалі це реально, чи можна використовувати генеративно-змагальні мережі саме от в Anomaly Detection для виявлення аномалій.
<clears throat> Також ми використали набір даних MNIST через, знову ж таки, його невибагливість до обчислювальних потужностей. Для експериментального була розроблена модель на базі конвенційної Г З М з використанням середньої абсолютної похибки як інструменту виявлення аномалій, а також з додаванням нечіткого класифікатора виявлених аномалій по лінгвістичним термінам. Ми обрали таку логіку і поділили ці лінгвістичні терміни на низький, середній та високий для більш ефективного візуального представлення результатів. Збудована система продемонструвала здатність розрізняти аномалії в графічних даних, що буде продемонстровано на наступному слайді, це рисунки вісім та дев'ять. Розглянута система виявлення аномалій є перспективною, але тим не менш має певні недоліки та потребує вдосконалення. Г З М значною мірою залежить від різноманітності аномалій у навчальних даних та збалансованості даних. Якщо різноманітності та збалансованості бракує, це може негативно відобразитись на здатності системи до генералізації. Крім того, є проблеми масштабованості даних, чутливість до шуму. Знову ж таки, це доволі відома проблема для ганів і представляє собою теж цікаву царину для досліджень, а також обмеження у виявленні нових аномалій. Усунення цих обмежень вимагатиме подальших досліджень, удосконалення моделі та індивідуальної адаптації для конкретних застосувань. На цих двох слайдах це схематичне відображення розподілу балів аномалій, як модель їх виявила. Тобто, знову ж таки, тут ми бачимо незбалансованість тестового набору даних, оскільки аномалій більше, а нормальних даних менше. Як правило, в реальному житті відбувається навпаки, оскільки аномалія тому і називається, що їх в процентному співвідношенні завжди менше. І наступний рисунок – це скріншот того, як система з допомогою S K Fuzzy, це бібліотека для Python, з використанням трикутних функцій приналежності ідентифіковувала у вигляді лінгвістичних термін, термінів аномалій. І висновки. <clears throat> Отже, генеративно-змагальні мережі продемонстрували свою здатність до високоякісної обробки і генерації графічних даних. Крім того, їх архітектурна особливість дозволяє виходити за рамки е, лише генеративних функцій моделі та застосовувати Г З М у незвичних задачах, як, наприклад, виявлення аномалій. Також цей тип нейронних мереж має потенціал у широкому спектрі застосування в природничих науках і технологічних розробках. Попри свою ефективність, Г З М все ще мають недоліки, найсуттєвішим з яких є трудомісткість процесу навчання і процес налаштування гіперпараметрів для кожного конкретного типу, для кожного конкретного типу набору даних. Саме цей аспект Г З М представляє найбільший інтерес для досліджень, оскільки розв'язання цієї проблеми потенційно може сильно підвищити можливості Г З М і взагалі і генеративного штучного інтелекту, зокрема.
Ми продовжуємо дослідження та експерименти з Г З М для подальшого вдосконалення і навчання, їх навчання і підвищення ефективності їх саме генеративного компонента. Дякую за увагу.